Дуже важливо взагалі визначити ті захворювання пріоритетні, за які держава буде нести якби відповідальність, буде забезпечувати пацієнтів. Далі визначити якби той пакет послуг, який саме за конкретним захворюванням, який повинен бути результат. І далі, коли вже визначені ці пакети, якби щодо лікарських засобів, тут основне питання щодо раціоналізації використання, тобто необхідно зараз іде реформа щодо введення так званого списку основних лікарських засобів, який буде базуватися в першу чергу на основному списку, ну, на списку лікарських засобів Всесвітньої організації охорони здоров'я, який кожні два роки оновлюється.
Мгм.
І, відповідно, дуже багато так званих фейкових препаратів, вони якби перестануть використовуватися в державній системі. Це дуже важливо насправді, якби це допоможе е- підвищити ефективність використання державних коштів. Якщо говорити про інфекційні захворювання, то тут якби в деяких випадках можуть бути різні, скажімо так, проблеми, якщо, наприклад, порівнювати ВІЛ-СНІД з туберкульозом. А, але якщо говорити про загальну проблему, наприклад, для ВІЛ-СНІДу та, наприклад, гепатиту С, то це невелике охоплення лікуванням. Тобто епідемію, щоб її контролювати, необхідно охоплювати лікування мінімум вісімдесят відсотків людей, які заражені даним захворюванням.
Мгм, мгм.
У випадку ВІЛ-інфекції зараз на лікування близько тридцять відсотків, якби, відповідно від оціночної кількості тих, хто хворіє. Відповідно, якби про контроль епідемії дуже важко говорити без суттєвого збільшення фінансування, наприклад, в даному випадку. Якщо говорити про епідемію туберкульозу, там в плані доступності препаратів для пацієнтів, які мають просту форму туберкульозу, чутливий туберкульоз, вони, в принципі, отримують всі препарати. Однак дуже є великі проблеми, проблеми у правильній організації медичної допомоги, у менеджменті, у виписуванні препаратів, у доступності препаратів для лікування туберкульозу в аптечній мережі. Відповідно, Україна зараз має величезні проблеми з мультирезистентним туберкульозом.